Привіт! Ні для кого не секрет, що компанія Cold Steel є культовою серед ножеманів по всьому світу. І поява новинок від цього бренду завжди бурхливо сприймається ножовою спільнотою, якийсь час обговорюється в інтернеті, особливо коли з'являється якийсь новий здоровенний складений від Cold Steel, так це взагалі сприймається як якесь свято для поціновувачів цього бренду. І хайп в інтернетах з цього приводу на певний час забезпечений. Сьогодні поговоримо про Cold Steel Mayhem. Цікава новинка, яка ледь поміщається в кадр. <laughs> Я не міг пройти повз цього ножа, і загалом сьогодні будемо говорити про нього. Так що вмощуйтесь там зручніше, наливайте чайочок, чи що ви там п'єте, коли нас дивитесь, тому що розмова буде довгою. Ніж якось неоднозначно сприйнявся ножовою тусовкою, багато хто був просто в шоці від появи такого ножа. Серед нашого колективу багато, насправді, поціновувачів компанії Cold Steel, багато любителів такого здоровенного складаного формату ножів на E D C. І знаєте, думки розділилися з приводу цього ножа, тому буде цікаво поговорити. Цікаво буде, що ви думаєте з приводу цієї новинки, тому я передбачаю певний, певний срач в коментарях, ну, як завжди. <laughs> Що ж, погнали, почнемо з Т Т Х, потім про конструкцію, матеріали і поступово перейдемо до наших роздумів з приводу цієї новинки. Загальна довжина цього монстра триста тридцять п'ять міліметрів, довжина клинка складає сто п'ятдесят два міліметри, товщина по обуху чотири міліметри і зведено все це по всій довжині ріжучої крайки в нуль цілих п'ять десятих міліметри. Маса його складає аж триста тридцять сім грамів. Так, цей Mayhem справжній здоровань, вражаючі параметри навіть по міркам Cold Steel. Серед цієї повнорозмірної колдстілівської тусовки він ледь не найбільший, ну, за виключенням одного відомого вам ножа. Що ж тут по матеріалам? Клинок з японської сталі АУС десять, яка зараз вважається таким собі певним стандартом компанії Cold Steel. Він має тут цікаву форму, досить такий нестандартний грінд насправді. Лінія обуху має цікаву геометрію. На початку він прямий, потім такий великий радіальний скос з трьома пропилами і ще один крутий скос, який надає йому риси чи то клинка Боуі, чи то такого собі модифікованого кліппойнта. Також неможливо не помітити фальш-лезо, яке на цьому скосі утворено. І, власне, спуски цього ножа, вони прямі і трошки більше, ніж від середини. Фініш клинка трошки цікавіший, ніж стандартний їх Stonewash, і тут він реалізований у вигляді комбінованого сатину повздовжнього з поперечним. Руків'я цього ножа побудовано на двох сталевих лайнерах з чисельними перфораціями, тобто такі досить скелетизовані лайнери, які зроблені так для того, щоб ніж був полегшений, але маса триста тридцять сім грамів, загалом жодна перфорація не рятує цього ножа. Поверх лайнерів у нас дві накладки зі склотекстиліту джі десять, причому джі десять тут обраний досить такий цікавий, він смугастий. І в місцях, де на накладках зроблені виборки під пальці для більш ергономічного зручного утримання, ми бачимо власне текстуру цього джі десять, тобто ці от смуги чорного та сірого кольору, вони додають, ну, такого дещо непересічного дизайну, якщо порівняти з іншими ножами Cold Steel. Також в конструкції бачимо повнорозмірний чорний бекспейсер, такий самий, як, наприклад, на ножі Cold Steel Espada. Але в цілому руків'я реалізовано, як на мене, цікаво. Особливо те, що тут, по суті, повнорозмірні лайнера, вони по всьому контуру руків'я у нас знаходяться. Для прикладу, модель Recon взагалі без сталевих лайнерів. Це всім відомо, але тим не менш це надійний ніж, який, здається, жодного разу ще не, ні в кого не зламався. Еспада має лайнера, але вони, якщо подивитися конструктивно, то тут сталеві лайнера лише в місцях розташування тріадлоку. Mayhem в цьому плані більш насичений сталлю, в руків'ї все-таки тут повнорозмірні лайнера, хоч і перфоровані, але вони тут по всьому руків'ї. Замок Atlas Lock, такий самий, як на ножі Cold Steel Engage. Якщо вірити компанії Cold Steel, то цей новий Atlas Lock нічим не поступається в плані міцності їх легендарному тріадлоку, але при цьому є значно зручнішим в плані користування, адже ергономіка і механіка роботи цим замком, вона є комфортнішою, ніж на тріадлокі, де для закривання ножа потрібно кожного разу витискати досить тугу скажену пружину. Не в кожного користувача ножів вистачить в пальцях сили для того, щоб це робити. У випадку з Atlas Lock пружинка, яка фіксує оцей ригель, вона значно менш зліша, і тому працювати цим ножем типу буде легше, але не потрібно забувати про монструозні розміри цього інструменту з усіма витікаючими наслідками. Mayhem легко відкривається інерційним способом, в цьому жодних проблем немає. Також тут в клинку передбачено двосторонній шпеник, за який також можна відкрити ніж, але тут є певні нюанси. У мене, особисто в мене не найкоротші пальці, але для того, щоб вистачило радіусу відкривання за шпеник, потрібно брати ніж ближче до осьового гвинта. Якщо ви дістали з кишені і тримаєте отаким чином, то не вистачить вам, так би мовити, довжини пальців для того, щоб повністю відкрити його за шпеник. Потрібно буде інерційно доводити. Або перехоплювати ніж ближче до осьового, і тоді, власне, можна його таким чином відкрити. Закривання ножа також має певні моменти. Найзручніше все-таки перехоплювати його за клинок, тому що одноруке закривання цього ножа має певні нюанси. Якщо ставити вказівний палець в цьому місці, тоді ніж може приземлитися якраз таки цією ділянкою на палець і не покоцати ваші пальчики. Далі вам потрібно буде перехопити таким чином і скласти, прибравши безпосередньо пальці з траєкторії руху клинка. Є інший варіант, можна перехопити його отаким чином, прибравши пальці, і потім відтискати цей ригель Atlas Lock, після чого закривати ніж. Але зважаючи на його масу і габарити, всі ці маніпуляції, коли ми тримаємо його, притискаючи по бокам, потім вказівним пальцем витискаємо ригель, а потім трусимо, його можна просто впустити на землю. Це досить небезпечна маніпуляція.
яку потрібно проводити, ну, досить свідомо, розуміючи, що ти зараз робиш, тому що тримати такий важкий ніж збоку і робити такі рухи, ну, не є чимось надто безпечним, як на мене. Приділяйте цьому увагу. Будьте уважними з такими інструментами, тому що, як ви розумієте, річ ця досить небезпечна. І всякі такі експерименти, коли ви чітко не розумієте, що ви зараз робите, можуть погано закінчитися. Що тут по утриманню? З-поміж іншого, компанія Cold Steel взагалі славиться тим, що дуже прораховує свої руків'я в плані різних варіантів утримання, які передбачають різні ситуації. Тут подібна історія. Найкращим чином він тримається отак, коли ми кладемо вказівний та середній палець на підпальці виїмки з пропилами в джі десять. Тут все досить ергономічно. Тут таким чином він тримається от прямо от як влитий. Дуже зручно, мені подобається. Великий палець кладеться на цю ділянку обуху, яка є прямою, теж непогано лежить. Таким хватом можна щось і різати з протягом, можна щось колупати, длубати. Загалом робити все, що вам прийде в голову з таким ножем. Все залежить від вашої фантазії. Також можна перехопити ніж таким чином, взяти його, так би мовити, за хвіст для того, щоб отримати певне віддалення до об'єкту, з яким ми працюємо. В деяких ситуаціях це також потрібно. Або ж можна навіть взяти його, перехопити таким чином. Хоча я, чесно кажучи, не впевнений, що компанія Cold Steel передбачала отакий хват, тому що, по-перше, тут є певні такі пропили, які виглядають як насічки, і коли ти їх бачиш, ти, напевно, думаєш, що компанія Cold Steel пропонує тобі класти сюди великий палець для того, щоб щось більш контрольовано <laughs> робити цією сокирою. Хоча, хто зна, такий хват, він якийсь непевний, на мою думку, тому що, подивіться, вказівний палець знаходиться прямо таки на ріжучій крайці, і будь-який необережний рух відразу приведе до порізу. Тому, користуючись цим ножем, я б орієнтував на отакий хват і віддалений в деяких нечисельних ситуаціях він також може згодитись. Також застерігаю вас братися за цей ніж таким чином. Комусь може здатись прикольно покласти великий палець на цей замок, але якщо мова йде про якісь рублячі удари, якщо комусь захочеться, не знаю, на кухні курицю розрубати цим ножем і отаким чином його брати, я б не радив, тому що відразу у нас виходить така ситуація, коли замок Atlas Lock, ну, вже не так впевнено оберігає ваші пальчики від відрубування цим класним клинком із АУС десять. Постає питання, для чого цей ніж? Взагалі його назва Mayhem. Вона перекладається як хаос, якийсь безлад, якийсь дебош, пов'язаний з заподіянням каліцтва іншим людям. Тобто його дизайн, його назва, ну, натякає на певні життєві ситуації, в яких він може бути застосований. І, як правило, при оглядах ножів ніхто не рекомендує використовувати їх в різних конфліктних ситуаціях, чого, власне, і ми не радимо. Але, ну, вже надто такий кричущий в нього дизайн. От його зовнішність, вона немов натякає, що пішли і давай от з кимось зараз рішучим чином розберемось.
Це таке досить дивна з точки зору дизайну річ, яка є якоюсь сумішю м'ясницької сокири і ножа Боуі, але в складаному такому форматі, який можна помістити в кишеню і мати при собі. Загалом, готуючи цей огляд для вас, я певний час ходив з цим ножем на E D C, пробував його в тих чи інших роботах. І що я вам скажу, він реально відчувається на кишені. От навіть для мене, для людини, яка ходить з різними здоровенними ножами, оцей Mayhem, ти прямо ти не забудеш, що він у тебе на кишені, ти його ні з чим не сплутаєш, ти постійно про нього, так би мовити, ну, ти відчуваєш цей ніж. Він значно ширший і більший за абсолютну більшість подібних, подібного, так би мовити, сегменту ножів. Це не можна не помітити. Для різних побутових ситуацій його аж прям занадто багато цього ножа. Звісно, ним можна щось різати, ним можна щось строгати, ним можна щось колопати, длубати. Все-таки досить високі спуски, зведення по всій довжині в нуль п'ять, на вістрі у нас також пів міліметра. Подібна історія, як у Cold Steel Spartan. Цим ножем можна щось прикольно нарізати на кухні, шокуючи оточення. І що цікаво, на вулиці діставати цей ніж для різних ситуацій мені не сильно хотілося, чесно кажучи, тому що, ну, ви розумієте, отака поява в тебе в руці отакої кишенькової сокири для непідготовленої публіки це просто інфаркт якийсь. Звісно, якщо ви людина якась аномальна, просто ненормально великого розміру, то вам цей ніж, напевно, сподобається. Для пересічної людини, яка є фанатом Cold Steel і розглядає собі для покупки цей ніж, варто розуміти, що ну, це аж надто великий насправді ніж. Це щось подібне до Espada ікс ель, тієї здоровенної. І, по суті, це більше атракціон, ніж ніж. Так, у нього, звісно, є певний функціонал. У нас руків'я, яке має такий досить розвинений упор і при цьому чудово захищає працюючу руку. У нас вістря ножа, яке вкупі з фальшлезом і досить гострим зведенням дозволяє без проблем проникати в різноманітні матеріали і також без проблем звідти потім діставатися. Форма геометрія клинка в поєднанні з цим вигином руків'я дозволяє нам працювати до площини. Тобто певний функціонал тут у нас в наявності. Можна перехопити врешті-решт за хвіст і знести якусь гіляку. Захоплюватись і рубати цим ножем прям дрова собі там на всю зиму я б не став. Все-таки колстіли на тріадлоках, на атласлоках, так, вони добре переносять динамічні навантаження, ними можна щось відрубати, ними можна щось прибатонити, стукнути йому по обуху, щось цим ножем піднавантажити. З цим проблем не виникає, але прям захоплюватись, заміняти цим інструментом сокиру в себе на подвір'ї я би не радив. Кліпса на цьому ножі досить стандартна, така сама, по суті, як і на різних еспадах. Вона не вкрита оцією чорною фарбою, як на мене, це плюс, тому що чорні кліпси на колстілах вони досить швидко облазять, і їх зовнішній вигляд це такий дещо потертий, далеко не кожному подобається. Ця штука ніколи не облізе, але вона буде блищати на сонечку і загалом буде здалеку видно, що у вас на кишені ніж. Особливо зважаючи на те, скільки цього ножа буде виглядати з кишені. Також тут не забули додати тімлячний отвір, щоб ви ще й тімляк могли якийсь З паракорду сюди намотати, причепити. Ще один нюанс – це фініш клинка. Тут такий досить дрібний сатин, який вже на грані полірування знаходиться. Так, звісно, це не можна назвати якимось полірованим дзеркалом, але на ньому постійно залишаються відбитки пальців. І так як інтуїтивно ти цей ніж все-таки будеш складати отаким чином, в тебе полотно клинка постійно буде у відбитках пальців. А так як це АУС десять, сталь, звісно, кльова, вона мені дуже подобається, але корозійна стійкість – це далеко не її фішка цієї сталі. Тому для того, щоб цей ніж не темнів, для того, щоб він не кородував у вас в E D C задачах, його потрібно буде постійно протирати від цих відбитків пальців. І це також момент, про який не варто забувати. Загалом, для кого цей ніж створено? Як на мене, питання дещо відкрите. Мені здається, він трохи дивним чином вписується в оцей от клуб величезних колстілівських складнів, тому що, ну, загалом з Cold Steel Еспадою на кишені ти, так би мовити, відразу стаєш іспанським кабальєро, який готовий в будь-який момент захистити свою честь в смертельній ножовій дуелі. З якимось стантоїдним реконом ти таємничий офісний ніндзя, з яким краще не зв'язуватись. З Cold Steel Раджою ти непальський гурх, який шукає поєдинку з дорослим тигром. З Стілайтом шостим ти італійський бандит з Камори. З різними вояджерами і Cold Steel'ами ситуація подібна. Я думаю, ви розумієте, про що я. А хто ти за цим ножем? Космічний пірат з далекого майбутнього? Тоді він дещо зарано опинився в асортименті компанії Cold Steel. Загалом є в мене певні роздуми з приводу цього ножа. Мені здається, що проєктуючи його, компанія Cold Steel поспішала розвіяти оцю суспільну думку, що Cold Steel вже не той, що коли Лін Томпсон продав цю компанію, вона дещо от перестала бути тим самим олдскульним Cold Steel, і нові моделі, вони вже от немає вже от, от того духу, що був раніше в старому доброму Cold Steel. Але в них не вийшло. Тому що Cold Steel Mayhem – це чудова ілюстрація того, що Cold Steel іде взагалі іншою дорогою. Це вже не той Cold Steel, що був раніше, це якийсь абсолютно новий. У нього нове бачення, нове дихання в цього Cold Steel і абсолютно нова філософія. І хто б там що не казав, це вже не той Cold Steel, до якого всі звикли. Це не Cold Steel Ліна Томпсона, це зовсім інший бренд, це зовсім інші ножі, інші замки, інші дизайни і інша філософія, яку потрібно буде прийняти як фанату Cold Steel. Ну, або не прийняти, це вже залежить від вас. Мене особисто трохи дивує ціноутворення цих новинок. Конкретно цей Cold Steel Mayhem коштує шістнадцять вісімсот. Для мене психологічно важко усвідомити ніж за таку ціну з АУС десять і джі десять. Тобто з таких матеріалів, ну, come on, це вдвічі більше, ніж Еспада. З таких самих матеріалів, така сама сталь, такі самі накладочки з джі десять, але цей коштує вісім, цей коштує там шістнадцять умовно.
Багато це чи мало? Ну, загалом, хто я такий, щоб пояснювати компанії Cold Steel, як правильно займатися ціноутворенням? Вони і так чудово все розуміють. Загалом, що сказати у висновку? Чи вдалося їм шокувати публіку? Так, звісно, вдалося. Таким мейхемом будь-яку публіку шокувати можна. Чи вдалося їм закохати когось в новинку? Когось вдалося. Стопудово хтось <laughs> купить цей ніж, буде носити на кишені і радіти життю. Комусь він не сподобається. Він як був неоднозначним, так і залишиться після цього огляду. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю новинку, погоджуєтесь ви зі мною чи не погоджуєтесь. Цікаво буде подумати разом з вами, поспілкуватися в коментах з приводу цієї штуки. Також не забудьте, що в описі під відео буде промокод на знижку. В тому випадку, якщо цей вам ніж сподобався, або він потрібен для колекції, або ви не уявляєте свій E D C арсенал без цієї штуки, то загалом ціна для вас може бути приємнішою трошки з тим промокодом. На цьому, власне, і все. Можете підтримати нашу творчість там дзвіночком, підпискою, лайком, якимось цікавим коментом. Все, народ, до зустрічі.